Вітаємо всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаємо всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами в відеоогляді станемо свідками протистоянь найкращих представників світового класичного пауерліфтингу серед чоловіків у ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу у Німеччині. Я нагадую вам про важливість підписки, вподобайки та коментаря для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. І сьогодні у нашому відеоогляді супер важковаговики. Чоловіки вагової категорії понад сто двадцять кілограмів. Так, ми очікували протистояння Хесуса Олівареса проти Тимура Самхарадзе. Ми всі пам'ятали минулорічний чемпіонат світу. І сьогодні ми очікували саме на це протистояння. Але сталося, як сталося. І що відбувалось на помості а, у Хемніці, ми зараз з вами побачимо.
Comfortable. Somebody's gonna emerge.
Нагородження за вправу присідання. Третє місце, мала бронзова нагорода.
So Bjorn Suterud takes the bronze squat medal with three hundred ninety kilos.
Бьорн Андре Сатерут Вестбай, представник Норвегії. А він здолав триста дев'яносто кілограмів.
Weight, three ninety. Now, we thought his first was more difficult than expected, but they've still gone up fifteen.
Бьорн Андре Сатерут Вестбай триста дев'яносто кілограмів підкорив у другій спробі. На третю спробу він ще замовляв триста дев'яносто сім з половиною, але третя спроба виявилась невдалою. В цілому Бьорн Андре Сатурат Вестбай
Oh, wow. That's interesting.
Yeah, maybe he just made a technical error on his first.
виступив на чемпіонаті не дуже потужно. Він підкорив в жимі лежачи двісті дванадцять з половиною та
Well, they must have had that conversation.
And at his first Worlds appearance, it's the silver medal for A J Sharma with four oh five.
триста двадцять у становій тязі та сумою дев'ятсот двадцять два з половиною кілограми посів сьоме місце.
He did a fantastic job.
Другим у вправі присідання став Ajay Sharma, представник Великої Британії.
Out of range.
Аджай присів чотириста п'ять. Це була третя спроба.
This is a personal best for A J.
Всі три спроби у вправі присідання для Аджая Шарми були вдалими.
And I believe a national record back home in Great Britain.
триста сімдесят п'ять у першій спробі, триста дев'яносто п'ять у другій та чотириста п'ять кілограмів у третій спробі виявились вдалими.
Absolutely is.
За цей результат Ajay Sharma отримав малу срібну нагороду за вправу присідання.
Oh, yeah.
Зараз ви
Superb.
Even better than his second.
бачите цю третю спробу, цей хайлайт і це впевнене виконання від
A J.
And there's some of his, uh, but for the squat gold, it can only be Jesus Olivares.
представника Великої Британії. Ну і переможцем у вправі присідання став, ну а хто ще міг стати переможцем у вправі присідання?
Didn't have his best day, still he got four thirty.
Yeah, squat gold medal, despite only getting one squat in today.
Хесус Оліварес, чотириста тридцять кілограмів. Саме з таким результатом Хесус Оліварес стає переможцем у вправі присідання. Це була перша спроба від Хесуса.
If Jesus is on top form, he'll go as heavy as four seventy-eight, maybe even beyond.
Перша спроба. Він ще замовляв чотириста п'ятдесят п'ять на другу та ті ж самі чотириста п'ятдесят п'ять на третю спробу, але ні друга, ні третя спроба вдалими не стали.
Again, a couple of the factors, though. Very quick turnaround. It's very hot.
І чотириста тридцять, які Хесус Оліварес підкорив у першій спробі, єдина вдала спроба принесла йому лідерство після вправи присідання та малу золоту нагороду саме за цю вправу.
His prep has been absolutely top shelf. He is the strongest man in the world and the strongest man that ever lived. And that's based off the numbers.
Хесус Оліварес, чотириста тридцять, мале золото.
Don't take my opinion. Depth for sure. Oh, wow. Joe? Game on. Game on indeed. Three white lights for Jesus.
Нагородження за вправу
Bench medals next, and in bronze.
жим лежачи.
Now, I wonder if they're here because they, they're from the B group.
Малу бронзову нагороду за вправу жим лежачи отримає Мартін Сімонсен, представник Данії.
Martin Simonsen from Denmark, he absolutely is here. You know he'll have been watching the session, <laughs> waiting to see if he could hold on to that.
Він підкорив двісті п'ятдесят п'ять кілограмів.
I tell you what, when it's the I P F World Championships,
And from Denmark, two hundred fifty-five kilos for a five kilo personal best here on his third attempt.
Мартін Сімонсен підкорив цю вагу у третій спробі. У першій та другій спробі, спробах йому підкорились двісті тридцять та двісті сорок п'ять кілограмів, та ось ті самі двісті п'ятдесят п'ять, які і принесли йому малу бронзову нагороду, підкорились представнику Данії Мартіну Сімонсену у третій спробі.
Strong. Yeah, that was nice.
So he got two fifty-five, and also from the B group, it's the home nation hero, Marcus Patschke.
За підсумками чемпіонату світу Мартін Сімонсен посів десяту сходинку.
He benched two sixty, and that got him the silver.
А малу срібну нагороду отримує Маркус Пачке, представник Німеччини.
what a moment for him.
Його здобуток на цьому чемпіонаті світу саме в цій вправі двісті шістдесят кілограмів.
Patschke from Germany, two hundred sixty kilos for his final bench press attempt.
І як і у Мартіна Сімонсена, ця спроба, яка принесла йому малу нагороду, була третьою.
Maybe this is good enough for a bench medal later from the B group. We'll have to see how the A group unfold later.
Маркус Пачке. У першій і другій спробах він підкорив двісті сорок п'ять та двісті п'ятдесят п'ять кілограмів відповідно. І ось самі ті двісті шістдесят, які ви бачите зараз на екрані, приносять представнику Німеччині, Німеччини малу е, срібну
Really, really good.
Jesus, not too far off his best on bench, two seventy, takes another gold medal.
нагороду. Е, За підсумками чемпіонату світу Маркус Пачке посів четверту сходинку. Ну і переможцем у вправі жим лежачи знову стає Jesus Olivares.
Bench definitely showed up here. Yeah, he is.
Fantastic.
Хесус непереможний Оліварес.
Smidge below six hundred pounds, two hundred seventy kilos though, Joe.
двісті сімдесят. Третя спроба Хесуса приносить йому малу золоту нагороду.
Wow.
До цього він підкорив двісті п'ятдесят два з половиною та двісті шістдесят п'ять кілограмів. Е, я на початку відео казав, що ми очікували протистояння Хесуса Олівареса проти Тимура Сем-, е, Самхарадзе з Грузії, але е, Тимур підкорив у вправі жим лежачи всього двісті десять кілограмів, тоді як Хесус Оліварес двісті сімдесят.
Needless to say, six hundred pounds would have been there. Probably a lot more.
Ви розумієте, що шістдесят кілограмів на шістдесят кілограмів Хесус Оліварес випередив Тимура Самхарадзе тільки у вправі жим лежачи.
And in deadlift, Jesus takes the bronze
І станова тяга, deadlift.
with three seventy.
Третє місце, малу бронзову нагороду отримує Хесус Оліварес. Він підкорив триста сімдесят.
Not a colour he's often familiar with.
Також, як і у вправі присідання, Хесусу підкорилась лише одна, перша спроба у становій тязі.
Often goes home with gold. Speaking of lifting well, it's Jesus Olivares, three seventy on the bar.
А він замовляв триста дев'яносто п'ять на другу спробу, триста дев'яносто п'ять на третю спробу, але ні друга, ні третя спроба вдалими не стала.
four eleven is the deadlift world record.
Тому триста сімдесят кілограмів у залік.
Мала бронзова нагорода і
Used to belong to Jesus. Oh.
непогана сума, але за суму триборства трохи пізніше.
And it may well do again soon.
That's true in that he also holds the deadlift world record.
А ось малу бронзову нагороду за вправу станова тяга все ж таки отримав Тимур Самхарадзе.
You wonder he can go back to the lab, retool that deadlift. The strength is there. He's done it before.
Він також, як і Хесус Оліварес, підкорив триста сімдесят.
Same weight on the bar for Temur Samkharadze. Now, he took the deadlift world record away from Jesus last year.
Але за власною вагою, а вага Тимура сто тридцять чотири кілограми, без грамів буду казати, а вага Хесуса Олівареса сто
But he's lost so much body weight since.
I was about to say that was before the body weight drop.
сімдесят дев'ять кілограмів. Тому за власною вагою Тимур Самхарадзе, підкоривши ті ж самі триста сімдесят кілограмів, отримав малу срібну нагороду.
And great result for Cenk Kocak.
Ну, а переможцем у становій тязі стає представник Туреччини Cenk Kocak.
Maybe the numbers weren't quite his best, but he still takes the gold.
Yeah, three seventy-two point five.
триста сімдесят два з половиною кілограми.
It's a stitch below. However,
Overall.
триста сімдесят два з половиною Ценк підкорив у третій спробі.
Gold and silver.
У першій він замовив триста шістдесят п'ять, і перша спроба для нього виявилась невдалою.
Can he do it? He's done way more than this in the past, but his deadlifts just look a little off today.
У другій спробі він реваншувався, триста шістдесят п'ять кілограмів підкорив, і ось третя спроба, триста сімдесят два з половиною кілограми, та мала золота нагорода
I think that's good.
yeah, it's better.
за вправу станова тяга.
It's much better.
Uh,
And just
Та дуже непогана сума у триборстві.
and in overall bronze, it's A J Sharma.
Ось ви і бачите, зараз буде нагородження за сумою триборства.
nine ninety-five. He would have pushed through the thousand kilo barrier with that final deadlift.
Сума триборства. Бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року з класичного пауерліфтингу з сумою дев'ятсот дев'яносто
Wasn't quite there on the day. But as we've spoken about so many times, the heat and the fast turnaround has really impacted these lifts.
good battle between these two men in the silver,
п'ять кілограмів стає представник Великої Британії Ajay Sharma.
and I believe a national record back home in Great Britain.
Його вага сто п'ятдесят два кілограми сімсот вісімдесят грамів.
Absolutely is.
У вправі присідання він підкорив чотириста п'ять. Це була третя спроба, і цей хайлайт ми з вами вже бачили.
Oh, yes.
Ось це позування від
Superb.
Even better than
Аджая Шарма. І мала срібна нагорода за вправу присідання. У жимі лежачи Ajay Sharma підкорив двісті тридцять два з половиною, це була е, друга спроба. двісті сорок у третій йому не підкорились. І з результатом двісті тридцять два з половиною кілограми він посів у вправі жим лежачи е, сьому е, сходинку.
So looking pretty smooth.
Станова тяга.
Sitting in second place right now at his very first World Championships.
І у становій тязі Ajay Sharma підкорив триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів.
Been around a while. He's just uh, had bad luck with injury and not made it to Worlds.
Це була друга спроба Аджая. Він ще замовив триста сімдесят на третю, але третя спроба була невдалою.
he's full well healthy today.
Oh, he does.
Якби він підкорив триста сімдесят у третій
Yeah.
We are not five kilos away and bronze.
спробі, він був би другим. Але бронзова нагорода за суму дев'ятсот дев'яносто п'ять кілограмів їде у Велику Британію.
Cenk Kocak takes the silver, not for the first time. He's been up there many times.
А віце-чемпіоном світу дві тисячі двадцять п'ятого року стає Cenk Kocak, дев'ятсот дев'яносто сім з половиною кілограмів, на два з половиною кілограми більше, ніж у Аджая
But we thought we might see he might smash a record around the way, yet still.
Cenk Kocak, Turkey, three seventy-five.
Шарма. Cenk Kocak Розпочинаємо з вправи присідання. Він підкорив триста сімдесят п'ять.
Matches his best in competition.
Це була третя спроба. У першій та другій йому підкорились триста сорок та триста шістдесят відповідно.
He's looking strong today.
І ось триста сімдесят п'ять кілограмів
Oh.
Yeah.
виводять Ценка на шосту сходинку після вправи присідання.
Yeah, he has horsepower. Deadlift's gotta go as planned.
В жимі лежачи також всі три спроби представника Туреччини були вдалими.
Cenk Kocak for two fifty.
Він підкорив двісті тридцять п'ять кілограмів у першій спробі, двісті сорок п'ять кілограмів у другій спробі і поставив крапку у змаганнях з жиму лежачи з результатом двісті п'ятдесят кілограмів.
Been on the podium at this competition so many times.
двісті п'ятдесят від Ценка Коцака – це був п'ятий результат в жимі лежачи.
Cenk returning to, to top form, might returning to the podium.
Так, дійсно, після двох вправ, після вправи присідання та після вправи жим лежачи, Ценк ще не мав тієї впевненості, але впевнений,
Turkey would love a medal. Oh, gold and silver.
Can he do it?
впевненість додала станова тяга, але не одразу.
He's done way more than this in the past, but his deadlifts just look a little off today.
У першій спробі йому не підкорились триста шістдесят п'ять кілограмів, потім він підкоряє все ж таки ту вагу у другій і у третій спробі ставить крапку триста сімдесят два з половиною кілограми,
I think that's good.
Yeah, it's better.
які дають йому на два з половиною
Much better.
And just as we speak, no one can stand against Jesus Olivares.
кілограми більше, ніж у Аджая Шарма, та виводять його на другу сходинку п'єдесталу.
He's just too much.
І віце-чемпіон світу Ценк Коцак з сумою дев'ятсот дев'яносто сім з половиною кілограмів
Jesus, this makes title number five. Ties him with Ray Williams. One more, and that's the record in the one twenty plus.
уступає лише йому, Хесусу Оліваресу, чемпіону світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
The factors, though, very quick turnaround.
Непереможний Хесус.
Very hot.
І зараз ми побачимо його виступ на цьому чемпіонаті світу.
But his prep has been absolutely top shelf.
Вправа присідання. чотириста тридцять кілограмів. Як я вже розповідав вам, коли розповідав саме про малі нагороди за кожну вправу, Хесус Оліварес підкорив чотириста тридцять кілограмів лише у першій спробі.
He is the strongest man in the world and the strongest man that ever lived. And that's based off the numbers. Don't take my opinion. Depth for sure. Oh, wow.
Він замовляв чотириста п'ятдесят п'ять на другу та на третю
Joe?
Game on.
спробу, але, на жаль, обидві спроби виявилися невдалими.
Game on indeed. Three white lights for Jesus. Yeah, he is.
Але чотириста тридцять після вправи присідання роблять Хесуса Олівареса лідером та
Fantastic.
Below six hundred pounds, two hundred seventy kilos though, Joe.
а, дають йому малу золоту нагороду за цю вправу.
Wow.
В жимі лежачи він також був е, номером один, підкоривши двісті сімдесят кілограмів у третій спробі. До цього підкорив двісті п'ятдесят два з половиною у першій та двісті шістдесят п'ять у другій спробі. І з результатом двісті сімдесят він знову стає переможцем у вправі жим лежачи, як і у вправі присідання.
Needless to say, six hundred pounds would have been there.
Отримує малу золоту нагороду та захоплює беззаперечне лідерство
Probably a lot more.
seventy on the bar.
за сумою після двох вправ.
four eleven is the deadlift world record.
Ну і у першій же спробі у становій тязі Хесус Оліварес ставить крапку. триста сімдесят кілограмів, триста сімдесят кілограмів і сума тонна сімдесят.
Used to belong to Jesus.
Він на сімдесят два з половиною кілограми відривається від Ценка Коцака, віце-чемпіона світу.
Oh. And it may well do again soon. We'll all stand now for the national anthem of the United States of America.
Jesus Olivares непереможний і в цьому році також. Ну, а ми вітаємо бронзового призера Аджая Шарму, віце-чемпіона світу Ценка Коцака, ну і, звісно, Хесуса Олівареса. А також е, подяка вам, подяка вам, спортсмени, за ту боротьбу, яку подарували ви нам у цій ваговій категорії. Це було приємно спостерігати. І ми сподіваємося, що так, така боротьба буде в кожній ваговій категорії, яку ми будемо для вас показувати. Канал Iron Vision. Підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте коментар.
Jesus Olivares spreads his wings.
З вами, як завжди, був Володимир Samartsev.